Першого грудня уся світова спільнота відзначає Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Цього дня людство згадує про те, яку серйозну загрозу для життя несе ця глобальна проблема. День започатковано у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Він покликаний підвищити поінформованість щодо ВІЛ-СНІДу та привернути увагу суспільства до порушень прав і свобод людини, які мають ВІЛ-статус. Символом боротьби зі СНІДом є червона стрічка, яка була задумана весною тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Її ідея належить художнику Франку Муру. Проект «Червона стрічка» – символ співчуття, підтримки і надії на майбутнє без СНІДу. Які основні шляхи передачі СНІДу? Через кров або предмети, які забруднені кров'ю. Найчастіше цей шлях реалізується при ін'єкційному введенні наркотичних речовин брудними шприцами та голками. Внаслідок передачі вірусу від інфікованої матері до її дитини під час вагітності, пологів, статевий шлях. Яким способом заразитися СНІДом неможливо? При спільному користуванні побутовими речима, посудом, роботі в одному приміщенні, у лазні, під час поцілунків, обіймах, при чханні та кашлі через поручні дверні ручки. Що робити, щоб уникнути інфікування СНІДом? Уникати випадкових статевих зв'язків, утримуватись від вживання наркотичних речовин. Як і де можна виявити СНІД? Пройдіть тестування. Воно дозволяє виявити вірус в організмі вже через три місяці з моменту інфікування. Вчасне виявлення СНІДу в організмі людини вже не звучить як вирок. Сьогодні в Україні є доступне специфічне лікування СНІДу, що якісно покращує та продовжує життя інфікованої людини. Пам'ятайте, якщо ти ВІЛ-інфікований, ти не самотній. Необхідно приєднуватися до групи ВІЛ-позитивних людей, отримувати допомогу асоціацій та центрів. ВІЛ-позитивна людина має право вести особисте життя, право мати друзів, право жити, одержувати інформацію й освіту. ВІЛ може торкнутися кожного, тому важливо надавати ВІЛ-інфікованим психологічну підтримку і допомогу. Ми сподіваємось, що людство подолає СНІД.